У першій кімнаті адмінбудинку проходять засідання постійно діючих депутатських комісій. Депутати попередньо розглядають питання порядку денного чергової сесії, яка відбудеться 22 квітня. Місцеві обранці щонайперше приймуть рішення про внесення змін до міського бюджету на 2014 рік. На минулій сесії депутати, враховуючи громадську думку, відправили на доопрацювання питання стосовно ліквідації комунального торгівельного підприємства «Прометей». Це книжковий магазин. Як пояснюють зараз працівники магазину, впав товарообіг наполовину із-за великої кількості продажів подібної продукції з інших міст. «Прометей» став неконкурентно спроможним. Присутні на засіданні члени Асоціації громадських рад виказали свою думку. Підприємство потрібно зберегти, але в іншому підході до роботи. Голова депутатської комісії Любов Чекаленко вислухала обидві сторони і надала доручення до погоджувальної ради продумати варіанти, як зберегти підприємство, або ж у разі ліквідації запропонувати подальшу долю з урахуванням думки громадськості. Просить надати згоду на розроблення проекту землеустрою релігійна громада святителя Миколая Чудотворця Української православної церкви Київського патріарху. Земельна ділянка розглядатиметься по вулиці Приморській, поблизу пам'ятного знаку ліквідаторам на Чорнобильській АЕС. Керуючий справами міськвиконкому Вадим Туманов внесе пропозиції щодо кадрових питань, звільнення редактора газети «Світловодськ вечірній» та призначення першого заступника міського голови. На розгляд депутатів буде також запропоновано і деякі зміни в їх роботі, а саме в регламенті. І, звичайно, буде відведено час на депутатські запити. Кореспонденти телерадіокомпанії «Веселка» стежитимуть за роботою місцевих обранців, про що розкажемо у своїх випусках.
У приватному секторі продовжується практика вивозу сміття за графіком у зв'язку з тим, що кількість контейнерів і контейнерних майданчиків недостатня, а ще проблема розмістити їх поблизу приватизованих будинків. Не хочуть жителі, аби саме перед їхніми помешканнями знаходилися ємкості із непотрібом, з якого не лише в спеку смердить, та літають небезпечні комахи. Тому керівництво житлово-комунальним господарством знайшло спосіб куди цивілізованіший. Це договір. Договір на вивіз сміття потрібно заключити кожному мешканцю приватного сектору із комбінатом комунальних послуг. І проблеми такої, як засмічення прилеглих територій, не буде, впевнений заступник міського голови Олександр Сич.
С Нового года до 1 апреля было заключено более 150 договоров. Но я скажу, что это достаточно мало, потому что необходимо еще заключить порядка 5000 договоров. Что такое отсутствие 5000 договоров? Ну, это вы сами понимаете, что все-таки недостаточно в полном объеме выбрасывается мусор, либо мусор за тот, который люди выносят, они за него не оплачивают. Или самое хуже, то, что выбрасывают где-то в придорожные кусты, там овраги, канавы и так далее.
А тепер включимо арифметику. І так, за 4 місяці 150 договорів. В місяць це 37 абонентів погодилися платити за вивіз сміття. Такими темпами в рік свідомих громадян буде аж 450. А потрібні нам 5 тисяч з'являться аж через 12 років. А це значить, що ще 12 років сміття будуть трамбувати у яри, кидати мішки з хламом у ліси, ховати у лісосмугах. Як вам така перспектива шляху до Європи?
В первую очередь надо все это начинать с себя, заключить договор, выбрасывать мусор в данный момент работая по графику.
Тож, якщо ми хочемо, аби європейські цінності з'явилися в нас не через 12 років, а значно швидше, варто переглянути своє особисте відношення до простих речей. Для укладання договору на вивіз сміття варто звернутися до абонентського відділу комбінату комунальних послуг за адресою вулиця Приморська, 54, приміщення колишнього ЖЕКу за номером 4.
На початку квітня весь світ відзначив День здоров'я, присвячений профілактиці трансмісивних захворювань, а саме інфекційним хворобам, при яких збудник передається через комах. З цього приводу наша зйомочна група завітала до санітарно-епідеміологічної станції.
Трансмісивні захворювання – це захворювання, які передаються людині через членистоногих, кровососних членистоногих, кліщів, комарів, вошей.
Сама група трансмісивних захворювань включає в себе велику кількість нозологічних форм інфекційних захворювань. Серед них в переважній більшості це особливо небезпечні інфекції, це такі інфекції, як іксодовий кліщовий бореліоз, кліщовий енцефаліт, туляремія, лейшманіози, геморагічні гарячки, зокрема жовта лихоманка. Також гельмінтологічні паразитарні захворювання, такі як малярія, дирофіляріоз. Переважна більшість із цих названих трансмісивних захворювань не характерна для нашої місцевості, можуть бути випадки захворювання завозні, тобто із тих країн, в яких реєструються дані захворювання і які, ну, так би мовити, вважаються неблагополучними по даним захворюванням.
За словами Людмили Перепеляк, ми зрозуміли, що всі випадки захворювань за минулі роки були підтверджені лабораторією, своєчасно обстежені і проліковані. Слід зазначити, що хвороба Лайма на території нашого міста і району з 2009 року ніколи не реєструвалась.
Для території нашого міста Світловодська і Світловодського району від недавнього часу, а саме з 2009 року, стали характерними вже місцеві випадки захворювання такого трансмісивного, як іксодові кліщові бореліози, або так називаємо хвороба Лайма. Хвороба Лайма передається при укусі зараженим бореліями кліщем.
Також велика роль циркуляції у збереженні збудника Лайм належить і гризунам. Найбільшій небезпеці люди піддаються в весняний період під час перебування на відпочинку, так би мовити, на природі. По даним санепідемстанції, випадки укусів кліщів, які за останні роки траплялися у нашому місті, були зафіксовані на території паркових зон, місцевого пляжу, дачного товариства «Світанок» і також на пасовищах. А що ж до запобігань та профілактики трансмісивних захворювань, нам також надала коментар Людмила Перепеляк.
Потрібно обов'язково при покусі кліщем звернути увагу на те, що якщо місце укусу починає вже йти клініка, іде, значить, така еритематозне почервоніння навколо укуса. От, це дає как би перший признак і дає вже такої хвороби, як іксодовий кліщовий бореліоз. Всі люди повинні звернутися, потерпілі, за медичною допомогою обов'язково. От. І також той кліщ, якщо все-таки вдалося його Зберегти, то, звичайно, його не потрібно викидати, а його потрібно дослідити на зараження бореліями. Для цього, будь ласка, звертайтеся до санепідемслужби, от, приносьте такі кліщі для того, щоб можна було їх дослідити і вже точно уточнити, чи з цим кліщем пов'язане дане захворювання.
Якщо ви все ж таки плануєте відпочити на свіжому повітрі, будьте обачливі і обережні. Слідкуйте за власним здоров'ям та здоров'ям оточуючих.
Шановні телеглядачі, у четвер, 17 квітня о 19 годині 15 хвилин на телеканалі «Веселка» відбудеться чергова зустріч у програмі «Фармацевтика і ми». Тема ефіру «Чому подорожчали лікарські препарати? Зміни цінової політики у фармацевтиці». Повтор передачі 17 квітня о 22 годині 15 хвилин, в п'ятницю 18 квітня о 7:15, у понеділок 21 квітня о 19 годині 15 хвилин та о 22 годині 15 хвилин, у вівторок 22 квітня о 7 годині 15 хвилин.